Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang. Bang, bang. Bang.
Всім доброго дня! Сьогодні велике свято, Трійця, православних вітаю зі святом. І ми сьогодні в Качанівці. Хто ми? Так як бачите, два велосипеди в кадрі. Велосекта збільшується. Жіноча половина під'єдналася до нас. Про Качанівку вже знято, перезнято дуже багато, але коли проснулися зранку, постало питання, куди поїхати і як провести чудово час. І тому вирішили майже одноголосно поїхати саме в Качанівку. І ми не прогадали. Тут багато сьогодні людей, пахне смачно шашликом. І там, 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 отам десь за альтанкою звучить музика, схоже на концерт. Так що ми їдемо дивитись туди. Так смачно пахне шашликом, не можу оприділити з якої сторони. Поїхав туди, та мені. Ну так смачно. Ах, так що у нас місія в пошуках смачного шашлика. Ще хотілося на таке велике свято попасти в місцеву церкву, яка знаходиться на території Качанівки. Але так як ми любителі довго поспати, то приїхали е, вже в обіди. Служба вже закінчилась і потрапити всередину нам не вдалося. Але ще все попереду.
Людей сьогодні дійсно багато. Рідко коли так побачиш, хіба що на великі свята. Люди навіть альтанки, так як всі зайняті, сидять прямо на покривалах на траві, на газоні. В ході ми думали, що звучить музика і тут десь концерт відбувається. Це не концерт. Це тут привезли якусь невеличку екскурсію, діток маленьких. Включили музику, конкурси, веселі старти для них проводять. Але шашлик все-таки пахне. І ми його продовжуємо шукати. Не тільки ми одні проводимо фотосесії. Сьогодні день фотографа неофіційний. А ось і знайшли ми сліди шашлика, якого шукали. От звідки запах ішов смачний. І тут несподівано я виявив відкритий таємний хід під альтанку Глінки. Когось цікавість перевершила. І хтось вирішив сюди залізти. Так, так. Дружину залишаю на <clears throat> стрьомі постоять, а сам іду в середину. Такого ще не було на нашому каналі. Тут або пан, або пропав. Тут ось такі високі сходи. Як каже легенда, під оцією альтанкою писав Глінка свої твори і один з найвідоміших Руслан і Людмила. Я тут ніколи не був, але дуже-дуже цікаво. Ого. Так тут клас. Тут ось іде яка стовп. На димар схожий. Тут я вам скажу, аби навести порядок. А ось тут, а ось тут кудись сходи навіть ведуть. І туди сходи, і туди сходи. Все знаходиться в аварійному стані, і ми не запитували, чи можна сюди. Але такі кадри... Ага, це вхід замурований. Признаюсь вам, я багато років мріяв сюди потрапити, але така можливість випала. Так, замурований вхід-вихід. Лише один. При фонарику багато не роздивишся. Але тут так красиво. Клас. Супер.
А що це в нас за димар такий тріснутий, все в аварійному стані? Метрів, метрів п'ять висота до стелі буде. Тут один вихід був, другий, третій. Все замуровано туди. І оце ось залишився один. Четвертий, в який я попав. Клас. Супер. Так. Побачили? Тепер швиденько вибираємося звідси. Поки охоронці нас не спіймали. Вибрався з підземелля. Недумано, негадано і попавши туди. Ну там дуже цікаво. Подивлюсь на кадрах, що вийшло, бо підсвічував тільки ліхтариком з телефону. Але дуже цікаво, я думав, там щось таке, коморочка малесенька і все, там дуже високе. Будівля, ну, знаходиться в аварійному стані. Всередині ми побували, а на горі частина альтанки, яка стоїть. На жаль, ми не попадемо, тут замки висять. І так пощастити нам двічі на день не може як. І всередину підземелля попасти, і наверх. Так. Так. Так, закрито й теж сміття тільки будівельне. Хм. А ще цікаво, куди ж тиї троє виходів виходять. Ну, по, по ідеї, десь вони отут в землі повинні. Отут один бути. Ось там он другий. Але тут все землею засипано. Я навіть уяви не маю, куди вони виходять. Але приблизно туди ведуть.
А ось любителям дубів. Здорові, давні. Раніше, пам'ятаю, декілька років назад тут під деревом були таблички з інформацією, скільки років, який вік у них. Зараз прийшли, обійшли кругом і, на жаль, не знайшли. Так що не скажу. Ну, знаю більше, ніж двісті років кожному. В який куточок Качанівки не підеш, знайдеш багато людей. Більше, напевно, було, коли знімали кріпосну тут. І було багато масовки. Так що наодинці побути тут сьогодні не вдасться нам. Так як ми, мандрівники без досвіду, будемо орієнтуватися по вказівниках. До романтичних руїн, значить, нам наліво. Гадаю, багато-багато років тому назад оця висока сосна раніше була новорічна ялинка, яку прикрашали тут неподалік палацу. Вони там проглядаються новорічними іграшками і святкували. Тут, кажуть, водиться великий бурий ведмідь. Рекомендую ускоритись. А тут ми ще ось сюди привал знайшли. Сов втомився, можна сісти, перекусити. Але, на жаль, перекушують таки наші, нашими тілами комарі. Їжі в нас нема, так що ми йдемо далі. А шашлику нам не дісталося. З'їли. Ви не повірите, але ми не знаємо, куди їхати. Вказівників немає, але є люди. Вони прийшли звідси. <laughs> Значить, ми в правильному напрямку. О, і ще одні люди. Значить, йдемо туди. Де ми на чому стоїмо? На залишках старовинного моста. А, а ось там внизу є табличка, що під ним не ходитиме на аварійний, може обвалитись.
А їздити ж можна?
Да, по ньому зверху, шап зразу вниз. Під містком забороняється, але на містку, ми ж були тільки що на містку. Ну, що ж, що ж, що ж не заборонено, те ж дозволено. Камеру потрібно тримати завжди на поготові. Ще один. Хоба!
Як виявляється, можна зненацька зняти цікаві кадри. Так що, так що камеру завжди на поготові.
Містична арка.
Ми сюди приїхали, народу було, не можна було пропхатися. Поки ми внизу там фотосесію маленьку робили, тут вже нікого нема. Поміняли свою локацію, дислокацію. Йдемо до романтичних руїн. Так, і що в цих романтичних руїнах такого романтичного? Так, так, так. Так, окрім будівельного сміття нема нічого. Як насчет романтичності. Але я гадаю, вони будувалися і задумувалися як просто декорація якоїсь старої будівлі замку, наприклад, або ще чогось. А чого романтичні і їх згодом так назвали, я навіть без поняття. Романтичного особисто я нічого тут не знаходжу. Щас зайдемо ще всередину, глянемо, що тут. Так. Щоб на вході нас несподіванки ніякі не чекали. Так. Ну, теж аварійний стан. Все сиплеться, обвалюється. Як я вже казав раніше, це більше для якоїсь декорації воно задумалося в ті часи. Єсть і єсть на території. Ось знайшов такий камінь великий, вирішив присісти трішки відпочити, поки моя дружина, початковий блогер, починає знімати свій тревел. І тут ось знайшов отакі дві цукерочки. Мінтекс м'ятні. Що би це могло означати? Подумавши трішки, а може це камінь бажань? І щоб воно збулося, потрібно положити якусь данину привиду хазяїну цього замку. Але це тільки думки. Їдемо під обідань, бо вже обіда, ми ще не обідали, навіть кави не пили. Так що потрібно трошки вже підкріпитися.
Сервіс в чашці, не в стаканчику, не в бумажняному. Так що кава смачна, рекомендую. Завітайте до Качанівки. Магазин «Золота Качанівка». Сервіс. Пройшло дванадцять хвилин, нам уже подали пельмені, заказали. Ось така порція. Качанівські пельмені ми їх назвали. Так що обідаємо. Отакий у нас сьогодні обід. До речі, тестили чебуреки, тестили піцу, хот-доги тестили. А пельмені ми ще не тестили. Порція складається тринадцять штук. Стверджували, що домашні. Так, домашні, але трошки віддають кислинкою. Порція з тринадцяти штук коштує п'ятдесят гривень, віддали за них. Мені б трішки не вистачало уксусу, так як люблю. Ну, це чисто суб'єктивна точка зору. А так їсти можна. Я навіть задоволений. Вітер здув салфетки. А як смачно нічого. Цілком їсти можна, але як для мене маловато. Я б ще таких пару порцій з'їв. Але не будемо переїдати. Далі нас ще ждуть хот-доги. До речі, насчет хот-догів. Даремно вони тут не годують такого фастфуду швидкого приготування. Було б зручно. І вибір би якийсь би був. А так тільки борщ, каша з відбивною і пельмені. Ми вибрали пельмені. Хоч щось підкріпиться. Так, ми трішки підобідали. Ситі. Зараз виїжджаємо через центральний вихід чи вхід. Але ж ми сьогодні зайцями без білетів. Покарають нас чи не покарають? Гадаю, нам сьогодні повезе. Особисто мене Качанівка не перестає дивувати. Кожного разу, скільки не приїжджай, все одно щось нове і приємне стається. І сьогодні не стало виключенням. Провели протягом трьох годин приємно час. Сподобалось. Не міг не зупинитися біля ставків, які знаходяться біля Качанівки. Отут проїжджаєш дорогу з лівої сторони, як від Качанівки. Ставок завжди круглий рік зеленого кольору. Ніколи не буває прозорим. А ось тут через дорогу ще один ставок, він завжди прозорий і купаються люди. Чому так? Ніхто не може цю загадку розгадати. І лише розділяє їх земляна дамба. Все. Загадка природи. Яка смакота. Це, звісно, не пельмені качанівські, але теж смачно.
Пообідали другий раз. Собираємося додому. День видався сьогодні шикарніший. Погода не підвела, тепло, вітер майже не навпроти. Проїхали п'ятдесят два кілометри і зараз двигаємося вперед. А вам бажаю приємних подорожей і приємно проводити разом час. Кому подобається, підписуйтесь, ставимо лайки і до наступних зустрічей.